Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую за перегляд моїх відео, благодарую вас за лайки, за репости, за зворотній зв'язок. Я вас дуже благодарую, бажаю вам усім щастя. Нагадую, що на кожен день я роблю ресурсні розклади. Будь ласочка, зараз ну такі важкуваті в нас часи, зараз ми кармічно роздаємо кармічні борги, тому, звісно, нам треба кожного дня, кожну мить набиратися десь ресурсу. І от в ресурсних розкладах, вони так і називаються на моєму каналі, в ресурсних розкладах я розказую, де їх можна брати, яких енергій треба притримуватись кожного дня, і вони будуть вам допомагати переживати більш, ну, лагідно, скажімо так, для себе усі події, тому що події ой-ой-ой. <laughs> І так, зараз роблю розклад на двадцять шосте квітня. Поїхали. Було, є, буде, кохання, відносини, а тепер гроші, робота або бізнес ваш, ваші ресурси, і порада або просто що треба знати як підсумок цього розкладу. І так, в нас там, де було, ви розумієте, да, вже знаєте, мабуть, що це невеличка сигніфікація. Якщо ці енергії або події вам відгукуються, то, будь ласка, дивіться далі, значить, цей розклад для вас. Або ви просто можете подивитися, тому що я кажу, тут розповідаю іноді, і як можна виходити, ну, бажано виходити з якихось ситуацій. І так, рицар кубків. Дивіться, це про період був, це те, що було, да? Було якесь шахрайство. Була у вас якась зустріч з брехливою людиною, інтриги та авантюри. Ну, можливо, ви були в них задіяні, задіяні, да, в тих авантюрах, а можливо, хтось на, ну, намагався з вами щось прокрутити за ваш рахунок і так далі. От. А тепер те, що наразі, дев'ятка кубків. А, це про те, що успіх тут та виповнення бажань, що стосується морального та духовного життя, можливий. Можливий успіх. І так, про волю, про свободу, тут задоволення від зробленої роботи раніше, а, якесь торжество правди та істини. Успіх, можливо, буде трошечки з затримкою. Але карта каже про великі можливості. А, є тут, знаєте, таке, як неповна впевненість в собі. Можливі проблеми у відносинах з іншими. Можливі невеличкі труднощі в повсякденному житті. Ну, не критично. Стосовно відносно того, що було е, два дні попереду, то це прям вау, вже виходимо з піке. <laughs> І так, те, що буде, тройка кубків.
Ай, ну тут е, класно, да? Тут, в принципі, радість, щастя, добробут в усіх сферах, світла смуга життя, нарешті. Тут про отримання роботи, а, можливо, успіх, завершення справ з великою вигодою, досягнення мети, укріплення відносин і, можливо, навіть пропозиція руки та серця. Ну, любі друзі, це чудово. Дивіться, тепер двойка жезлів. Це у нас карта сьогодні відповідає а, за відносини. Це може бути в колектив, наприклад, або ваші друзі, ваше оточення, ну, або родичі, ну і так далі. А, двойка жезлів каже нам про велике бажання досягнути мети. А, можливо, тут буде розчарування, але тільки за того, що у вас виходить не все, от прям як ви хотіли, да? Ну, з якимось, з якимись змінами, можливо. А, дивіться, тут можливі неочікувані обставини, котрі не були вами враховані, да? І за того і буде так само можливо розчарування. А, далі, дивіться, тут про втрату... А, ну, можна сказати, втрата якогось, якогось тепла. Да? У нас тут сфера, сфера кохання або, або сфера, або сфера тут відносин. Да? То якщо стосовно, якщо ви в шлюбі, то тут можливо розлучення. А, і можливо за фінансових проблем. Але ще карта каже, що ви тут в очікуванні результату від вкладених зусиль. Тобто, можливо, ви в своє оточення і вкладалися до того, да? І тепер ви, ну, або, або вкладалися в то, щоб вже не було у вас такого оточення. Да? Ну, тож дивіться, розлучення може бути, звісно. Ну, це теж, дивіться, це теж, скажімо так, це теж не приговор. Може бути, може не бути. Тому що а, ця карта, вона каже про, про укріплення відносин, да? То, можливо, просто у вас є вже хтось, з ким ви хочете укріплювати, а вийти зі шлюбу, ну тоді то так само від, на, від вас залежить, да? От. Або ваш хтось, да? Ваша інша людина в шлюбі, ваш партнер, скажімо так, да, можливо, ну, буде, буде щось таке. Ну, дивіться, напишіть, як програлося, да, чи було, було щось таке, було розлучення, а потім налагодження, або, або можливо, навпаки, тому що ви можете налагоджувати, тобто тут може бути, дивіться, тут може бути переломний момент, Коли, ну, знаєте, на емоціях все, розлучаємось, ла-ла-ла. Але якщо ви зупинитеся, да, оберете, ну, тут воно двойственна, двоєчка, вона завжди туди-сюди, знаєте, куди ви розвернете. Якщо ви не зупинитеся, ну, якщо ви справді кохаєте свою людину, якщо ви не зупинитеся і просто будете далі на емоціях, на оцьому его своєму пхнути, то, звісно, буде розлучення. Але тут е, про, про об'єднання навпаки. Розумієте? Тож від вас залежить, чи прийдете ви до, до такого всебічного, скажімо так, щастя, да? Або ні. Або ви все ж таки, можливо, а, треба все, ну, розлучитися, да? Якщо у вас там вже нема кохання, нема екологічних відносин, треба вже розлучитися, і тоді ви знаєте, просто будьте спокійні, що ви когось зустрінете найближчим часом, і у вас знову в вашому житті буде щастя і кохання. От, подивіться ще так. А, дивіться, ну, вежа. Вежа – це все, що стосується сьогодні в нас ця карта на фінансах, на, а, на роботі, на, на бізнесі. Да? Ну, вежа каже, що тут, звісно, розруха всього, що ви будували. І вона підтверджує сферу а, цієї карти, да, відносин, тому що тут теж вона каже, що можливо буде розлучення. От, а, стосовно роботи, можлива втрата роботи, втрата навіть житла. Можливо, це буде обман, хтось захоче вас обдурити. Розумієте? Хтось захоче вас обдурити. Будьте, ну, будьте обережними просто, тому що ви завжди можете уну-, уникнути таких подій. Я їх роблю за, ну, раніше, да, і всі, в принципі, спеціалісти роблять раніше задля чого? Щоб ви могли зробити висновки і якісь дії вчинити свої, щоб змінити свою долю, розумієте? Навіть якщо вам, ну, дивіться, там, е, треба розлучитися, от у вас така, така доля, да? Ну, коли ви то вже знаєте, що це буде, то ви можете це, скажімо так, підготуватися принаймні до цього, да? Зробити це найменше, ну, з, з втратами і для вас, і для вашого, ну, партнера, тому що, ну, все одно ви ж не були завжди, ну, раніше ви, не, ви, ви ж не були чужими людьми, да, і то треба, ну, мати повагу хоча б до того часу, коли ви були разом, можливо, у вас є діти, і теж, ну, тобто, ну, не треба, знаєте, там, треба вчитися просто не нас-, без насилля вирішувати, да, без, без лаяк і, ну, якогось, знаєте, там, приниження вирішувати такі питання. Е, тоді буде приходити до нас щастя. Якщо ви тут, знаєте, в пух і прах, там взяли жезли, махаєтеся до кров'яки, ну, то важко вам буде здобути у такого потім щастя. І так, Далі, да, тут, можливо, зустріч з людиною, завдяки якій ваше життя зазнає швидких змін, але ви будете відчувати до тієї людини роздратування та гнів. Тобто, знову таки, не берете, значить, на себе якусь відповідальність і звинувачуєте когось. І від того, знову таки, є проблеми. Тому що коли ви не берете на себе відповідальність за своє життя, тоді ви даєте автоматично владу іншим людям вирішувати за вас якісь вопроси і питання. І тоді ви розчаровані, бо людина мені зробила не так, як я хотів. Так хочеш зробити гарно, зроби сам. По-перше, да? Або візьми на себе відповідальність хоча б за те, щоб розказати іншій людині в дрібницях, як ти хочеш якихось змін, розумієте? А люди в нас сидять і кажуть, хай він здогадається сам, або вона, да? А інша людина думає, окей, ну в принципі, я можу зробити отак, отак, отак. Та, в принципі, нормально. Да, для тієї людини це нормально, не для вас. То беріть все одно відповідальність тут на себе. І карта ще каже, ти сам є причиною усіх неприємностей. Гординя, егоїзм, твоя віра в безкарність. Це призвело до того, де ти є. Це розплата, роби висновки та змінюйся. Якщо не будете змінюватись, дивіться, на тижні вже друга башня. Або, ні, друга башня. Дві смерті вже було з понеділка, і це друга башня. Розумієте, це просто тум у всіх, у всьому, у всьому, любі друзі, ви не одні такі. Тож давайте тримайте, триматися світла, треба робити висновки. Якщо ви будете просто на когось постійно показувати пальцем і казати, то вони мені зробили боляче, то вони мене вигнали з роботи. Ні. Ви не зми-, не зміните, ну ви можете це робити, звісно, але ви не зміните так своє життя. І такі ситуації будуть до вас повертатися, бо ви не зробили висновок, ви не пройшли це навчання, ви не пройшли цей урок, не вивчили його і не здали іспит. Тому що ви сказали, що то не я призвів до всього цього, да? То вони навколо усі погані дурні. Вони такі, а я гарний, я нікого не дурив, я нічого не робив. Да? А тут в нас, дивіться, ай-яй-яй, а хто ж це робив? Зараз ми дізнаємось, да? І Всесвіт дивиться, так я знаю. Я знаю, хто це робив, я знаю, на тобі тут, тудух, на тобі тут, тудух, розплата. Прийшла. Зараз час такий розплат, любі друзі. Я б хотіла вам показати тільки гарні розклади, повірте, я сама через е, все це з вами переживаю. В мене теж е, є свої, ба-, свої вежі. Ну, вони приходять, просто в мене інше вже відношення, відношення до них. От, а, і тому, ну, можна сказати, я просто швидко відновлюю свої сили, скажімо так. Ну і все ж таки більш легко це переживаю. Хоча Хоча по-різному. Далі. Дев'ятка мечів – це те, як порада або підсумок. Да? Ну і тут дивіться, безвихідь, невдача, людина в хворобах, чорна смуга життя, грошові втрати, страхи, потреба в отриманні допомоги. Тут про суперників, небезпечні вороги, котрі готові зруйнувати все вами нажите. Ну, іноді дуже рідко, не лякайтеся, але ця карта каже про фізичну смерть. Про що я вам хочу сказати, любі друзі? Звісно, ця психосоматика після таких подій, вона може бути. Але, по-перше, якщо буде, звісно, може і фізична навіть бути смерть. Чому? Тому що люди вважають, що хвороба – це щось таке відокремлене, що е, от мої дії, вони ніяк до хвороби призвести не можуть. Розумієте, в чому підміна понять? І люди ковтають якісь пігулки, а, на, на якийсь час вони позбав-, позбавляються оцих е, симптомів, розумієте? Але хвороба повертається, повертається і повертається. Що таке хронічна хвороба? Ну, це тому, що ви всередині не розібралися з тими, з тими питаннями, з тими своїми якостями і ще з чимось, да, що призводить е, до психосоматики. Бо психосоматика – це вже коли тіло не виносить того конфлікту, котрий є всередині вас, між вашими е, частинами вашої особистості, тому що у кожної людини їх багато. Да? Кожна людина, наприклад, є матір'ю, наприклад, є працівницею, є ученицею, там, не знаю, на курсах якихось, і це одна людина і за один день. Да? Є потім вона, наприклад, пасажир в транспорті, і це все інше, відокремлено від іншого. Да? Є вона, наприклад, а, а, не знаю, там є своя справа, то вона там, да, бізнесмен ще, або він, і так далі. Тобто і багато, вона є донькою, це теж інша роль, да, інша ваша особистість, це не мати ви, коли комусь. Да? Є там, наприклад, тітка, це ще ваша одна сторона, розумієте? І от коли всередині є конфлікт, коли нема порозуміння, коли душа вам кричить, не дури нікого, не роби поганого нікому, будеш потім розплачуватися, а ви думаєте, та слухай, ну он, усі ж накрали стільки всього, да? Ота, дивись, вона іншого обдурила, та нічого, нормально, вона жива, та звідки ви знаєте, що там всередині, що з людьми відбувається, що з їхніми дітьми, що з їхніми статками і так далі. Ви думаєте, що вони бігають і про це все розказують? Ні.
Вони розказують, мільйонери, коли вже на ноги заново стали, тоді вони книжки пишуть, щоб поділитися своїм досвідом, як вони а, щойно з дна піднялися, розумієте? Але як їм було боляче, як, що вони втрачали, чи що вони приход, проходили, в той момент вони не будуть вам розказувати. Не всі люди викладають все, що, що в них всередині. Ви не знаєте, скільки інша людина, навіть якщо ви дивитесь на неї, вважаєте її дуже успішною, все в неї легко, ви не знаєте, скільки вона проплакала ночей, ви не знаєте, що в неї всередині. Да, вона хоче показувати себе а, гордою, да, сильною, тому що для неї це, можливо, важливо, а можливо, вона тільки так себе відчуває в безпеці. Ну і там багато чинників, зараз не про те, розумієте? Але ви не знаєте, через що проходить людина та. От, тому що робіть, будь ласка, висновки. Якщо ви зараз а, після таких усіх подій надовго будете зависати в такому стані, то, звісно, вам буде дуже важко, да? Дуже важко повернутися до нормального життя. А у вас тут є варіант. Якщо ви зробите висновки, якщо ви, можливо, не знаю, ще до башні, до вежі, поки вона не прийшла від Всесвіту до вас, якщо ви раніше робили якісь негарні вчинки, то зараз вже покайтеся, прийміть це, що так, я це робив або робила, я помилялася, я більше так не хочу, я більше так не буду. Підіть, зробіть якісь гарні вчинки, не знаю, переводьте там тиждень бабушек через дорогу, да, і присвячуйте це розвитку своєї душі, очищенню своєї карми, повірте, йдете, це, це працює, йдете додому, візьміть для сміття пакет, да, там десь, не знаю, через парк ви йдете та позбирайте якесь сміття і присвячуйте це знову таки очищенню своєї карми. Вже зараз почніть, можливо, щось кудись пожертвувати ви можете, якусь суму, да хай вона буде невеличкою, не обесцінюйте це, але присвячуйте це а, очищенню своєї карми, відродженню свого роду, да, а, своєї душі і так далі. І тоді ви, ну, ви будете щасливими, чого я вам щиро і бажаю. От, до побачення, любі друзі, з повагою, Софія.